Міністр оборони Умеров повідомив, що підписав укази про звільнення чотирьох своїх заступників, чотирьох із вісьми. Про що свідчать такі відставки? Відставки, про причини яких ми не знаємо, не знали, не знаємо і, очевидно, що знати не будемо. Нам знати не положено. Та що там про відставки міністр, заступників міністра оборони? Ми про відставку Залужного, про причини її досі нічого не знаємо. Свідчать вони про те, що ну от коли отак купою звільняють і нічого не пояснюють, що причини цих відставок виключно кулуарні. Хтось з кимсь домовився, що е, когось звільняють, когось призначають. Хтось пролобіював своїх людей і е, попередню команду викидають. Ну, тут не, не обов'язково, що е, той, кого е, призначають гірше, ніж той, кого е, звільняють. Хоча може бути і таке. От. Але справа в тім, що суть ситуації вся в тім, що професійні якості, заслуги перед державою на посту, вони ніякого значення не мають при таких звільненнях. Звільняють, керуючись не інтересами держави, звільняють, керуючись не інтересами справи, не тим, щоб той заступник міністра краще забезпечував армію, там краще справлявся зі своїми обов'язками, тому що від його роботи залежить, чи будуть боєприпаси, чи там щось інше необхідне на фронті, чи переможуть наші бійці в тому ж бою, залишаться живими, чи, не дай Боже, програють і загинуть. А керуються абсолютно тими факторами, які не відносяться до бою. Оце дуже трагічно. Ну, в принципі, Міністерство оборони ж тут не виключення. Так у нас при нинішній владі у всіх сферах відбувається. Тобто призначають лише людей, які потрібні тим, хто призначає. Їхні професійні якості, ну, в кращому разі, десь на останньому місці. А може, й взагалі не беруться до уваги. Ну, коли такі призначення, коли сексологиню на послиню е, призначають, то очевидно, що е, професійні якості тут просто не розглядаються. Ну, а хто сказав, що ті, хто зараз там призначається, просто е, невідомі люди, що вони кращі професіонали, професіонали, ніж ця сексологиня, яку послинею призначили, яка, здається, досі працює. Тобто це Бардак в верхах страшенний і, ну, не знаю, це диво, що наша армія при такій кадровій політиці згори все ще тримається, все ще не пускає ворога далі, хоча і вимушена відступати. Але, в принципі, така політика – це вірний шлях до поразки.